Привіт! Як уміти вибачатися? Вибачення взагалі це про те, коли людина шкодує про те, що сказала іншій людині. Дуже важливо розуміти, коли одна людина вибачається, вона обіцяє тим самим більше не повторювати такої поведінки, яка могла образити іншу. Чому це важливо усвідомити? Тому що часто ми чуємо «вибач, ну пробач, ну вибач, ну не серце, ну окей». Але насправді після цього немає ніякого покращення, ніякої емпатії до людини, ніякого дійсно бажання більше такого не робити. Тому, коли ми вибачаємося, що образили когось, але розуміємо, що ми не можемо робити по-іншому, краще сказати «я такий, мені прикро, що ти це не сприймаєш насправді. Я не хотів тебе конкретно образити, просто це є частина мого єства, це є частина мене». Коли ми так говоримо, ми чесні по відношенню до себе, ми чесні по відношенню до свого партнера. І наступне, коли ми дійсно шкодуємо про те, що зробили, і дійсно не хочемо більше робити таке по відношенню до цієї людини, отже, ми говоримо, я не буду більше так робити. Якщо я помилково повторю це, будь ласка, подай мені знак, що я згадаю, що я обіцяв, обіцяла так не робити. Просто нагадай мені, тому що до цього варто звикнути. Я звикну, але допоможи мені, будь ласка. Це буде чесно по відношенню до вас і, знову ж таки, по відношенню до тієї людини. Бережіть свої стосунки і бережіть себе. Bye!